Вже вдруге в історії День державності України відзначають 28 липня. Цей пам'ятний день покликаний утвердити, що Україна має власну історію державостворення і закликати кожного пам'ятати етапи її створення. Згідно з указом президента від 24 серпня 2021 року українці щороку вшановуватимуть таке величне свято. Вороги української незалежності століттями намагалися привласнити нашу культуру та історію. Тому ми повинні цю дату відзначати не лише в календарі, а й в душі, зазначає директорка департаменту культури Надія Загурська.
Такі визначні дати ми просто зобов'язані пам'ятати, відзначати і свято берегти. Так як ми українці, а ще зараз у цьому часі ще раз стверджуватися і з розумінням ставитись до молодого покоління, вони повинні ці дати обов'язково відзначати в себе не тільки в календарі, але й в душі. Символіка, мова, українська пісня, наші державні свята – це має бути обов'язково жити в нашій Україні.
Аби вшанувати нашу культуру, мистецькі колективи Івано-Франківської громади виконували патріотичні твори. Керівниця хору Олена Повлот розповідає, пісня «Боже великий єдиний» поєднує в собі любов до батьківщини та до Бога, тому символічно виконувати її в такий день.
Звичайно, ми живемо в час патріотичний. Вся патріотична тематика зараз на першому місці, вона йде від душі, і зараз як ніколи вона відчувається. І кожен хорист проводить через себе, в хористів находять сльози, коли ми виконуємо такі твори. Звичайно, найперше ми просимо Бога про перемогу таким твором, який є другим гімном України, Боже Великий Єдиний, а також патріотичні пісні, які підносять дух нашим хлопцям, там, де і мій чоловік зараз на війні, і так само і нам тут підносять дух, щоб люди не забували, що зараз ми живемо в часі війни.
Невід'ємною частиною української культури є історичні книги, адже вони як ліхтар у майбутнє, переконана директорка міської централізованої бібліотечної системи Оксана Вовк.
Представляємо тут книжкову виставку і майстер-класи патріотичного спрямування, бо знаю, що на заходах таких зазвичай дуже багато діток, і ми хотіли саме через дітей донести всю важливість нашої української символіки, нашої української історії.
Також організатори підготували майстер-класи, аби дітвора у розважальній формі вивчала символіку нашої держави. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.